Дорогі ірпінчани, вітаю вас сьогоднішнім всеукраїнським, даже вже зараз він всесвітній день вишиванки. За ці роки, що я в Ірпені, я, звичайно, тут продуктивно цю використав час у вишиванні, багато зробив. Зараз на сьогоднішній день в мене вже більше сімдесяти картин. От. Дуже багато виставок виставляли. Звичайно, вишивання для мене це є велика, велике задоволення в житті, душевно і турботливо від-, відношуся до нього, до неї, до цієї справи, тому що вишивання, воно було споконвічне для нашого народу. Я продовжую цю традицію і буду натхненно працювати все для того, щоб люди бачили, що воно не вмирає, що воно буде жити і після мене, і багато-багато років наперед.